Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Toyota Land Cruiser Prado 2011 року випуску з автоматичною коробкою передач на повному приводі з надійним та дуже економічним 3-літровим дизельним двигуном. Автомобільчик у нас офіційний, куплений в салоні. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 27 990 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику лінзовану, омивачі фар, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, є повторювачі в дзеркалах, задній ряд автомобіля у нас тонований, авто в дуже доглянутому стані, нагадаю, є повні виписки про обслуговування, присутня камера заднього огляду, великий місткий багажник в дуже доглянутому стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас ще великий шкіряний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок з підстаканниками, стоять нові евоковрики, склопідйомнички, музика, без нарікань. Передній ряд нас зустрічає безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчики до дощу, мультикермо, автоматична коробка передач, керування повним приводом, штатна мультимедіа навігація, допомога при спуску та підйомі. Нагадаю, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі місті Вінниці за 27 990 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.